Доброго часу з України, мене звати Сергій і я вітаю вас у блозі «Кава – це математика». Сьогодні я хочу поговорити про кавове обладнання для приготування еспресо, яке воно принципово буває і як краще вам обрати вашу кавомашинку. Якщо ви хочете одразу перейти до мого огляду популярного кавового обладнання, яке можна купити в Україні, сміливо переходьте на сьому хвилину і тридцяту секунду цього відео. Глобально кавове обладнання можна розділити на чотири групи: консюмерську, просюмерську, лабораторну та комерційну. Комерційне кавове обладнання ви бачите в кафе, барах та ресторанах. Це величезні машини з величезними бойлерами, які мають декілька тисяч кіловатні нагрівальні елементи, обов'язково під'єднуються до мережі водопостачання та не підходять для домашнього використання. Лабораторне кавове обладнання використовують професійні обсмажувальники. Воно має складне програмне забезпечення, підключається до комп'ютера, має зворотній зв'язок з кавомолкою та зовсім не цікаво нам в цьому огляді. Консюмерський або побутовий сегмент, сегмент для споживача, широко представлений в наших мережевих магазинах техніки, таких як Eldorado, Foxtrot, Moyo, Comfy, Citrus та інші. Я не буду на ньому зупинятися, проте одну машинку з цього сегменту спеціально для порівняння в обзор сьогодні включу. І нарешті просюмерський сегмент. Це сегмент для споживача, який прийшов з рівня про, професійного рівня. Тобто це таке обладнання, яке має всі індустріальні професійні риси, але адаптовано для використання вдома. От саме цей сегмент нам з вами цікавий, і йому ми приділимо сьогодні особливу увагу. Існує безліч параметрів, за якими можна обирати кавове обладнання. Для того, щоб спланувати собі напрямок, я пропоную зупинитися на трьох основних параметрах. Перший – це тип бойлеру, другий – це тип групи і третій – це тип помпи. З помпою все дуже просто. Вони бувають двох типів – вібраційна і ротаційна. Якщо вам дозволяють фінанси, я раджу зупинитись на кавомашині з ротаційною помпою. Вона може підключатися до мережі водопостачання, видає значно помітно менший шум і вібрацію, ніж вібраційна помпа, дозволяє легко контролювати і налаштовувати тиск в групі проливу. Бойлери відрізняються за типом та матеріалом, із якого вони виготовлені. Серед матеріалів в просюмерському сегменті використовують або нержавіючу сталь, або мідну латунь.
А за типом ми можемо виділити три основних види бойлера. Це термоблок, тобто проточний водонагрівач, це накопичувальний бойлер, класична ємкість, яка накопичує воду, догріває до певної температури і тримає в собі. І теплообмінник. Теплообмінник – це бойлер досить великого об'єму, в якому постійно кипить вода, присутня вода гаряча як для подачі, для приготування чаю або американо, присутня вода для приготування вашої кави, а також присутній пар. Дуже важливим моментом є те, що всі кавомашини діляться на однобойлерні та мультибойлерні. В однобойлерних машинах використовується тільки один бойлер, який відіграє функцію якби всього. І приготування водички, кипіточку, і приготування води дев'яносто три дев'яносто чотири градуси для вашої кави і пару. Якщо ця кавомашина буде мати один накопичувальний бойлер або один термоблок, то відповідно для цього бойлеру потрібно буде час, щоб прийти в положення режиму пару із режиму кави, бо він має нагрітися. І для того, щоб прийти в режим кави з режиму пару, також йому знадобиться час для того, щоб остити. Якщо ви часто використовуєте функцію пару і ви хочете готувати багато молочних напоїв, таких як капучино або лате, лате макіато, варто все ж таки подумати про двобойлерну машину, в якій буде окремий бойлер для кави і окремий так називаємо, так званий сервісний бойлер. В цьому сервісному бойлері досить великої ємкості у вас завжди буде присутній кипіточок та пар. На такій машині ви можете без термовтрат одночасно збивати пар та готувати еспресо. І нарешті групи. Вони бувають як класично індустріального типу, наприклад, блок Е шістдесят один, який ви бачите на моїй кавомашині, або фірмові вигадки, яких існує безліч. Так от легендарний бренд La Marzocco придумав інверторний прямий бойлер, який нависає відповідно прямо над вашим холдером. Тобто, якщо простіше сказати, рожок, холдер ви вкручуєте в La Marzocco прямо в бойлер. Таким чином вони зробили шлях проходження водички від бойлеру до вашої кавової таблетки максимально коротким. Вони запатентували цю технологію, вважають її більш прогресивною. Щоб повертатись до того, що таке Е шістдесят один, це от такий величезний агрегат, який ви бачите на фотографії. Він був придуманий в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Тоді не було ще багато датчиків, електроніки, підконтролів, які б могли на рівні комп'ютера контролювати скрізь температуру і робити відповідну корекцію. Але Винахідники переймались, як би зробити максимальну термостабільність групи та бойлеру. Тому вони придумали Е шістдесят один. Він ще називається термосифонна група, бо в ній постійно циркулює вода між бойлером та самим вихідом на холдер. Тобто група Е шістдесят один, вона підтримує ту саму температуру води, яка є в бойлері. При цьому споживається більше електроенергії, а така група потребує більше часу для того, щоб нагрітися. І в наш час дехто каже, що це недоліки. Але якщо так дивитись, це, як знаєте, Chevrolet Corvette з п'ятилітровим карбюраторним двигуном. Зробити щось краще поки що неможливо, але купа недоліків. Я обіцяв поговорити про одну консюмерську побутову кавомашинку, і це DELONGHI E C шістсот вісімдесят п'ять. Не дивлячись на моє дуже скептичне, упереджене ставлення до бренду DeLonghi, я хочу все ж таки її відмітити, ну тому що давайте почнемо з плюсів і чесно, за двісті доларів ви можете купити кавомашину, яка в принципі може зварити непогане еспресо. Так, в неї є багато недоліків. Перше, це те, що холдер в неї пластиковий, насправді, всередині, тобто кава контактує з пластиком, це не може вже давати змогу відносити цю машину до просюмерського сегменту ніяким чином. У неї один термоблок, відповідно, при переході з пари на каву і з кави на пару ви будете чекати, витрачати час, бажано трішечки зливати водички і випушувати пару, щоб досягти певної термостабільності. Але при цьому всьому вона дуже компактна, дуже органічна. А термоблок, який тут використовується, зарекомендував себе як надійний і міцний. І тому я за двісті доларів як суперначальний сегмент можу радити цю кавомашинку. А ось вже за триста п'ятнадцять доларів ви можете купити Gaggia New Classic. Я вважаю, що це початок, це те, з чого починається еспресо кавомашина для дому. Це та мінімальна кавомашина, яка справді відноситься до просюмерського сегменту. Які в неї плюси? Ну, по-перше, Gaggia New Classic виробляється в Італії. Вона має професійний діаметр групи п'ятдесят вісім міліметрів. Рожок з латуні. Накопичувальний бойлер на сто двадцять п'ять мілілітрів може й невеликого розміру для пари, і особливо тут не розженешся по капучино та лате, проте еспресо одну-дві чашечки зранку вона приготує дуже впевнено і класно. Вона зібрана з непоганих матеріалів, Має ще кучу цікавих технічних плюшок, про які я не хочу перевантажувати саме цей огляд. Але от за триста п'ятнадцять доларів цю машинку просто як must have для старту. В родині Lelit є машина початкового рівня, яка називається Анна. Ця кавомашина – це варіант такої собі трішки покращеної Gaggia Classic. Вона має більш елегантну, делікатну, інтелігентну зборку і дизайн. Бойлер збільшений до двохсот п'ятдесяти мілілітрів у порівнянні з Gaggia Classic, в якої сто двадцять п'ять мілілітрів. В усьому іншому вона така сама. Вона однобойлерна, має вібраційну помпу, не має програмування, потребує час очікування переходу режиму пар кава кава пар. І єдиний такий би от недолік я відмітив в цій кавомашині, те, що вона має діаметр групи портофільтру п'ятдесят сім міліметрів. Ну це якби майже п'ятдесят вісім, але не п'ятдесят вісім. І це буде обмежувати вибір ваших аксесуарів, темперів, портофільтрів, корзин до них певною мірою. Але якщо ви не хочете з цим гратися, то чому б не купити собі красиву таку машинку. Якщо ви можете дозволити собі витратити біля сімсот доларів, варто подивитись на модель Rancilio Silvia. Не плутайте з Rancilio Silvia Pro, це трішки різні машини, я потім про це скажу. Rancilio Silvia – це вже чотирнадцять кілограм щастя. Вона вже зібрана по міцному, по дорослому. Тут класична п'ятдесятивосьмиміліметрова латунна мідна група. Рожок досить професійний, класний, з правильним кутом нахилу ручки, який може горизонтально стояти на вашому столі і що полегшує вам темпування таблетки. Так, це однобойлерна машина без програмування і під контролю. Бойлер тут е, розміром триста мілілітрів, що в принципі вже дозволяє збити молочко в пітчері п'ятсот мілілітрів більш-менш ем, з відповідною належною потужністю. Також зважайте на те, що вона однобойлерна, тому вам буде потрібен час переходу кава-пар, пар-кава. В усьому іншому я ще хочу відмітити щодо Rancilio, взагалі, що ці машини досить добре калібровані і налаштовані з заводу. Тобто от тут вібраційна помпа, але вона реально налаштована працювати таким чином, щоб давати вам оці от там вісім з половиною, дев'ять бар саме в групі. Тому кава на цій машинці виходить вже прям чудово.
За сімсот вісімдесят доларів ви можете купити Lelit Anita. Lelit Anita – це, це сама Lelit Anna, тільки з вбудованим гріндером, кавомолкою. Тобто блок кавомашини там той самий, бойлер двісті п'ятдесят мілілітрів, один, не програмована і так далі. Проте прямо в корпус вашої кавомашини вбудована кавомолка непоганої якості, яка дає е, дрібний, рівномірний помол для приготування еспресо. Якщо порівняти ціну Lelit Анни і Lelit Аніти, ну між ними десь двісті-триста доларів, скажімо так, за двісті-триста доларів купити гарний гріндер, треба постаратися. Модель ASCASO Dream Pit. ASCASO – це іспанський бренд. Вони приділяють багато уваги дизайну, багато уваги, як буде виглядати ваша машина, як буде зручно їй користуватися і приємно. Багато деталей, як ви будете отримувати кайф від свого кавообладнання. Бренд досить дорогий, така машинка обійдеться вам приблизно в тисячу сто доларів, і це вже так треба міцно, сильно подумати, чи вона вам потрібна. Функціонально вона чимось дуже схожа на DELonghi E C шістсот вісімдесят п'ять. Кнопка вкл-викл, дві кнопки програмування проливу під одну, дву, дві чашки. Тут теж використовується термоблок, дуже якісний, один для приготування води і пару. Проте, що суттєво відрізняє цю машину від DeLonghi, це професійна група. Це професійна група, в якій немає пластику, це мідна латунь, все по-дорослому, все як положено. ASCASO використовує шістдесят міліметрів діаметр холдера, що знову ж таки робить досить проблематичним підбором аксесуарів для такої машинки. Але от я художник, я так бачу. Наймолодша представниця родини Rocket Milano Espresso, модель Rocket Appartamento. Вона коштує приблизно тисяча двісті тридцять доларів. Це не машина, це просто танк. Більше двадцяти кілограм заліза. Бойлер один і вісім літрів, мідна латунь, теплообмінник. Індустріальна група Е шістдесят один. Так, в цій машині нема зовсім програмування. Не контролюється температура під контролем. Ви не можете бачити на манометрі, е, який тиск і що відбувається в вашій групі. Відповідно, тут стоїть вібраційна помпа. Машинка досить проста в своєму функціоналі, проте зібрана вона як справжній такий, ну, я б сказав, майже комерційний агрегат.
Тому погодьтесь, коли просто на неї дивишся, щось в ній таке от, от прям є. І за особливості свого бойлеру, а саме теплообмінника, Rocket Appartamento – це перша моделька в нашому огляді, яка дозволяє абсолютно одночасно користуватися як паром, так і готувати еспресо. Я нагадую, що в теплообміннику в нас постійно доступний і пар, і кипяточок, і гаряча водичка. Об'єму цього бойлеру один і вісім мілілітрів вистачить, щоб без термовтрат приготувати три-чотири чашки капучино з головою. Lelit Elizabeth. Чому вона коштує тисячу триста євро? З першого погляду це може бути одразу непомітно, але давайте спробуємо розібратися. Це перша в нашому тесті двобойлерна машина. В неї стоїть два накопичувальних бойлера триста мілілітрів для кави і шістсот мілілітрів для пару. Так само, як в попередньому класі апартаменто, тут можна одночасно готувати і еспресо, і збивати молоко. Абсолютно без термовтрат. Звісно, не на великому потоці в кав'ярні, але для дома ви її вбити просто вже не зможете. Ця машина програмується. Тут програмується пролив на двох кнопках під одну чи під подвійну дозу, чи під дві чашечки, як вам заманеться. Тут є підконтроль, тобто ви можете програмувати температуру в одному і в другому бойлерах. Потрібно розуміти, що машина, в якій є підконтроль, це не просто опція програмування температури, це машина змушена підтримувати цю температуру, тобто бойлери і трубочки, по яким іде вода, будуть термоізольовані, тобто термостабільність такої машини буде краща в порівнянні з тією моделлю, де підконтролю нема. Професійний рожок п'ятдесят вісім міліметрів, дерево, ручка з кутом нахилу, сіточка, яка підставляється під чашечку малого розміру і знімається, якщо нам потрібно поставити чашечку або стаканчик більшого розміру. Оця вся, от, знаєте, купа плюшок одночасно з досить гарною якістю збірки робить цю машину цікавою. Bezzera Crema. Ця машинка коштує тисяча триста сорок доларів, а вона коштує, в принципі, дорожче, ніж Rocket Appartamento, проте всередині тут майже те саме. Теплообмінник на півтора літра, меншої ємкості, ніж в Rocket. Комусь просто подобається дизайн кавообладнання Bezzera. Це дерево, ці ручки подачі пару і ручка подачі гарячої води замість кранів. Та й, в принципі, вся різниця. Якщо вам подобається дизайн саме цієї машини, подобається її компактність, і у вас є такі гроші, чому б ні?
Rancilio Silvia Pro. Суттєво дорожче, ніж звичайна Rancilio Silvia, її вартість складає приблизно тисяча чотириста — тисяча п'ятсот доларів. Це двобойлерна машина від Rancilio, вона має під контроль, певне програмування. І так само, як її попередниця, звичайна Rancilio Silvia, вона дуже гарно налаштована, відкалібрована, вона сильно надійна, сильно міцна. От прям крута машина, чесно кажучи, не дивлячись на її такий трішки аскетичний дизайн і, ну, я би сказав, завищену ціну. Рухаємось помітно вгору. тисяча дев'ятсот доларів Bezzera Duo. Двобойлерна машина з програмуванням на дисплеї. Вона має три з половиною дюйма рідкокристалічний кольоровий дисплей, на якому програмується ну, майже все. Ви можете поставити таймер, коли ваша машина буде в який день тижня включатися зранку автоматично. Можете програмувати там шалену просто купу функцій. Також вона має, окрім дисплея, старі добрі кнопки, які програмуються під пролив тієї чи іншої кількості води, яка вам потрібна. А що от принципово цікаво в цій машині, це Bezzera Group. Це такий, знаєте, свій такий от Е шістдесят один, який працює зовсім по-іншому. Тут немає циркуляції води. В самому групі стоїть електронні пластини, які підігрівають групу, і в ній стоїть третій підконтроль, який постійно цю температуру контролює. Bezzera каже, що таким чином вони суттєво знизили енерговитрати цієї машини. Тобто там стоять нагрівальні елементи незвичної для нас там, потужності, там тисяча триста — тисяча чотириста зазвичай ставлять кіловат, один нагрівальний елемент. Тобто можете порахувати, що якщо ви берете звичайну двобойлерну машину, у вас буде один і чотири плюс один і чотири, два і вісім кіловат. Тут стоять, по-моєму, якщо я не помиляюся, або два по вісімсот, або два по дев'ятсот. Використання підігріву електроні-, електронікою групи суттєво знизило необхідність от використати потужні нагрівальні елементи. Плюс ця група має красиву ще підсвітку таку під вашу чашечку, що виглядає під час проливу досить так сучасно і прикольно. Але й ціна.
Rocket R Cinquantotto. Я не знаю, хай вибачають мені італійці, якщо я правильно вимовляю. Це найдешевша машина серед родини Rocket, яка має два бойлери та систему програмування. Під найдешевшою я розумію вартість дві тисячі чотириста доларів. Щоб не відходити від класичного такого ретро-індустріального дизайну, в цій машині Rocket придумала виносний такий собі, як знаєте, смартфон з тачскріном. Він під'єднується до машинки шлейфом. Машинка програмується, всі функції, що вам потрібно, і якщо він вам не заважає, він залишається торчати з боку машинки. Якщо заважає, ви можете його просто від'єднати, відключити, і машинка буде виконувати запрограмовані ваші функції, такі самі, як і таймер включення по днях тижня, температура в бойлерах і так далі. Вона досить масивна, має таку масивну конструкцію, міцні ніжки. А вона має серйозну ротаційну помпу, може підключатися до мережі водопроводу, а піддон цієї машини вже може підключатися до зливу, працювати нон-стоп в кав'ярні. Проте, якщо вам це не потрібно, тут передбачений бачок води, звичайний, для використання і в домашніх умовах. Бачите, можете побачити носик стімера, він дуже довгий, такий як в комерційних кавомашинах, тобто тут вже серйозні бойлери, які можуть збити вам, ну, на сімсот п'ятдесят а літр чи навіть півтора літровий пітчер з молочком. Така цікавинка від Rocket. Lelit Bianca. У Lelit це топова машина, і я не можу її не відмітити. Да, ця машина коштує приблизно дві з половиною-три тисячі доларів. Вона має різні версії, а версія один, два, три, тому ціна може коливатися. Ця машинка виглядає круто. Тут багато фіч, яких просто немає у конкурентів. Хочеться виділити комплектацію. Це єдина машина, яку я знаю на сьогоднішній день, яка комплектується холдером, бездонником з дерев'яною ручкою і нормальним важким темпером. Прям таким класним, професійним п'ятдесят вісім з половиною міліметрів темпером. Це справді вражає. Це двобойлерна машина, яка має режими програмування.
Вона має Е шістдесят один блок, але вже встановлений на заводі флоуметр. Оце така дерев'яна штучка зверху Е шістдесят один блоку, який ви можете бачити на картинці. І вбудований манометр дозволяє вам контролювати швидкість вашого проливу, зменшуючи його там, де все йде занадто швидко, і навпаки, прискорювати там, де у вас це буде вимагати ваше зерно. І ви можете себе відчути справді таким же початковим профайлером з цією кавомашиною, що ви можете готувати спешаліті каву, да, там, підтримуючи потрібні вам дескрипти, не пересмажуючи таблетку і так далі. Багато цікавих фіч. Ну, наприклад, бачок з водою, він причіпний, і він може чіплятися як позаду машини, так і з боку машини, зліва чи справа. Тобто це дозволяє розташувати вам її на кухні так, як вам зручно, біля того куточку чи стіни, де вам це буде зручно. Таких от суттєвих, в принципі, недоліків за, за свою ціну я в цій машині не знайшов. Виділю два. За такі гроші, враховуючи, що Е шістдесят один гріється тридцять-сорок хвилин, будь-який Е шістдесят один, він гріється повністю тридцять-сорок хвилин. Хочеться бачити таймер програмування запуску машини. І в цій машині такого таймеру нема. Ще один, ну я б сказав, недолік, особливість. Бойлери в цій машині, вони не з міді латуні, а з нержавійки. Для дома вам це вистачить там на багато років і ви не будете цим перейматися. Проте, якщо поставити таку машину в кав'ярні, її доведеться чистити від накипу і, скажімо так, її ресурс і зношення буде під великим питанням. Але ж я ж ще раз кажу, ця машина проектувалась виключно для дому, для домашніх просунутих користувачів, тому на тій кількості еспресо чи капучино, яку буде готувати вдома, ви не помітите цей ресурс. А що ж далі? А далі просто цінники ростуть в геометричній прогресії. три, три з половиною, п'ять, шість, сім тисяч євро. Йдуть такі легендарні бренди, як Dalla Corte, як La Marzocco, як Victoria Arduino і так далі. Можливо, колись я зроблю огляд цих машин, проте наразі я не вважаю це дуже потрібним. Обирайте ваше кавообладнання персонально для себе, обирайте розумно, але в першу чергу обирайте таку кавомашину, з якою вам буде приємно працювати. Повірте, це найголовніше. Дякую, що дивились. Всім гарної кави. Пока.